Усім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі, присвяченому в'язанні Joanna Knit. А сьогодні у цьому влозі я вам більше покажу, як в мене просувається один процес, це кардиган, а також вам пропоную разом зі мною прогулятися у двох магазинах, двох крамничках для хендмейду, в яких я тут зазвичай купую пряжу для в'язання або інші цікаві речі, необхідні для рукоділля. А, тому не буду задержувати а, цю екскурсію і пропоную одразу піти подивитись зі мною по вуличках чеської Острави і е, поринути у світ хендмейду. Якщо вам це цікаво, залишайтесь зі мною і запрошую до перегляду. Отже, перший магазин, в який ми сьогодні з вами йдемо, це магазин Сток Ласа. Цей магазин, як ви бачите, знаходиться на одній з центральних площ Острави. Магазин навіть досить творчо прикрашений різними виробами. Перше, на що я звернула тут увагу, це шкарпеткова пряжа. Шкарпеткова пряжа, яку ви зараз бачите перед собою, це пряжа, яку я не бачила у попередніх двох магазинах в різних районах міста. Вперше побачила, вона, на мій по... вона мене зацікавила фарбуванням, і я довго обирала, яку саме мені взяти. Вирішила зупинитись на тій, яка все ж таки більш товстіша, хоча потім, як я дізналася, це оманливе враження. Також тут є багато акрилу. До того ж, мені тут сподобався один цікавий варіант секційного фарбування пряжі Yarn Art. Навіть такі патріотичні моточки, як ви бачите, але ця пряжа товстенька, я думаю, що з неї вийде краще якась сумочка. І так само тут є пропозиції з іншого, з іншої бавовни для в'язання літнього, літніх сумок та й інших всяких іграшок, там чогось такого, бачите? Досить великий метраж в деяких моточках.
А ось інша крамничка. Цю крамницю я побачила практично в перші дні приїзду до Чехії, і вона дуже мене заінтригувала. Перше, що мене дуже тут зацікавило, це пряжа D M C. Я ніколи не, не чула і не знала, що цей виробник а, ниток і інших виробів, ножиць, наприклад, да, косме-, для а, манікюру, також виробляє пряжу. Пряжа досить цікава. От деякі позиції мені дуже-дуже сподобалися, але скажу, що і тут є як є чистий акрил, напіввовна і досить такі, ну, гарні варіанти пряжі, досить більш дорогіші, коштує воно там може сто сорок дев'ять крон, тобто дорогу пряжу маю на увазі. І так само я побачила пряжу Rowan. Вперше в житті я потримала моточки з цього виробника, і вона мене, звісно, зачарувала і в реальному житті. Я бачила, що вона продається в українських онлайн-магазинах, але ніколи не купувала, бо ну, вона здавалася мені досить дорогою. Так само вона дорого коштує і тут, там двісті з чимось е, коштує один моток. І е, хочу сказати, що я все ж таки здійснюю свої давні бажання, я придбаю кілька моточків в цьому магазині цієї пряжі. Мені особливо сподобався лавандовий колір. А мені, мене ця прогулянка надихнула на подальші творчі роботи. І зараз ви дізнаєтеся, які ж саме моточки я все ж таки придбала. Дівчата, вирішила вам одразу показати, яку пряжу я все-таки придбала у крамничках. Значить, ось цей, оце шкарпеткова пряжа, яку я тут знайшла, це якийсь місцевий шкарпетковий виробник. <laughs> Якийсь місцевий виробник, оскільки тут а, Написано, бачите, адреса а, саме чеського магазину пряжі Волна Help Ч З, Ц З. Ось, значить, по складу тут так само вісімдесят п'ять відсотків супервош та двадцять п'ять відсотків поліаміду, і у стандартному складі ми так само в Alize бачимо такий склад. І е, спиці два з половиною три, тобто ця пряжа дещо товща, і чотириста двадцять метрів. Це буде пряжа для мого чоловіка, і е, буду в'язати. Я йому фото відправила, він сказав, добре, я з радістю буду носити такі шкарпетки. І моє відкриття – це пряжа D M C, Tweed, D M C Merino Essential Tweed четвірка. Бачите? Склад, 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 склад. Добре, спочатку тут, значить, бачимо п'ятдесят грамів, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять метрів. Wool Tweed, Merino. Не пишуть ні про які інші додатки. А ні, є п'ятдесят відсотків найлону, п'ятдесят відсотків меріно вул. Колір вам передається, мабуть, більше таким томатним кольором якимось, але в житті вона більш така трошечки розовенька. А, мені дуже сподобався цей варіант. Ну, тобто, о, твід. А, ніколи не користувалася пряжею D M C, а, просто, ну, в Україні мені не зустрічалася вона в жодній крамничці, і так само я дуже рідко бачила б її навіть у, в онлайн-магазинах. Але спробую, я думаю, що це... Ну, я взяла по одному моточку, до речі, коштує вона не дуже дорого, щось вісімдесят п'ять кронів. А, тобто небагато, а, бо насправді багато пряжі тут є, яка значно дорожча. А, тобто це бюджетний варіант для Чехії. І ось такий інший моточок. А, він так само а, має такі самі а, параметри, але якщо ви побачите, ось цей моточок трошки більший за цей. Але, як я згодом зрозуміла, це за рахунок того, що цей е, змотаний більш тугіще, тобто і на дотик він такий більш плотніший. Тобто тут ось таке, не як подушечка, да? А цей такий більш плотний. Ось, що я думаю, це будуть шкарпетки, як я вже казала, це будуть, мабуть, рукавички для сина, рукавички-лисички, можливо. Але якщо він не захоче, я зв'яжу щось собі або докуплю ці кольори. До речі, щодо кольорів, ось цей колір дев'ятсот дванадцять, А цей дев'ятсот шість. Я вибачаюся, я е, можу говорити трошки з місцевими е, наголосами, бо я, звісно, можу тут говорити більш іноземною мовою, чеською, тому особливо, коли йдеш після курсів, то вже починаєш говорити і цифри, і слова деякі а, не українською, тобто не рідною мовою. Ось, ну, хочу сказати, я, звісно, багато бачила, ну, ви побачите ці ниток класних, і в мене в планах ще докупити цю пряжу, але вже іншого артикулу. Отже, дівчата, я повернулася з цих крамничок, повернулася додому, і, як ви вже знаєте, це мої, мій вибір пав на цю пряжу, пряжа Lofoty виробника Волна Геп. Волна чеською означає, що це саме вовна. І е, так само е, ну, я обрала ці два моточки. І тепер розповім я е, свої думки, свої враження. Зробила невелике міні-тестування, і ви дізнаєтеся його результати. Перше, що я спробувала в'язати, це була пряжа ось ця. Пряжа Lofoty Socks Yarn. По-перше, ніде ніколи я не бачила такого мотка. Ніде. Я зв'язала ось такий зразочок. Звісно, що малюнок на зразку не об'єктивний, не актуальний, оскільки це в'язання поворотні, а не по колу, як я буду в'язати шкарпетки. Звичайно, п'ятьма спицями. Тому малюнок буде розташовуватись дещо інакше. І хочу сказати, що чеські в'язальниці кажуть, що ця пряжа не дає однакових шкарпеток. Тобто в одному мотку все ж таки різні мотиви. Ну, тобто це має бути малюнок за норвезьким, норвезьким візерунком. Ось тут, дивіться, я вам залишу декілька варіантів цієї пряжі, які бувають кольори, які мають бути носочки. І також дівчата деякі в'язали навіть шапки, окрім шкарпеток. Ось. Тому я не покладаю великої надії на цю пряжу і хочу сказати, що, по-перше, я не планую робити однакові шкарпетки для чоловіка. І дивіться, нитка ця, знаєте, вона якось розтягується.
Я в'язала зсередини свій зразок. Вона начебто товстенька, бачите? Виробник каже, що в'язати на два з половиною — три спиці. І ось вона тягнеться, вона пружинить якось. І хочу сказати, що під час роботи, під час в'язання це дуже-дуже відчувається. Тобто варто бути готовим до таких сюрпризів. Я хочу сказати, по-перше, що я зв'яжу з цього шкарпетки, але я більше її купувати не буду. Я зрозуміла, що це просто такий собі стоковий чеський варіант шкарпеткової пряжі. Хоча більше е, ні в жодному магазині я не бачила шкарпеткову пряжу офлайн. Зазвичай це в онлайні можна придбати. Чомусь якось так. До того ж, ця пряжа не має після прання. А, да, що хотіла сказати, коли переш цю пряжу, вона просто розтягується дуже, розповзається. Коли а, цей а, моток, цей, вибачте, зразочок я поклала на віконце під сонечком, а свіжим повітрям він а, висох, він трошки знову при, прийняв свою звичайну форму. І він збільшився лише на пів сантиметри. Тобто небагато це має значення. І ця пряжа не має якогось такого, як би це сказати, не розпушується. От якщо ось в мене зразочок Drops Nord, то ми бачимо, що тут ця вовна, вона просто, бачите, вона пухнаста. Тут такого немає. Ну, тому я не покладаю багато надії на пряжу Lofoty. І а, мої, мій наступний зразок, моє наступне тестування – це пряжа D M C. Ось, я вже їх спробувала. Так, як я казала, цей моток справді здається більшим, цей меншим, але цей скручений плотніше. І ось мій зразок. Я вирішила поєднувати ці два кольори в одному виробі. І дуже цікаво, що я купувала це для синочка, думаю, пам'ятаєте, да? Казала, що це буде якась рукавичка. Але син потім спочатку погодився, а потім сказав: ні, мамо, давай ти мені зв'яжеш рукавичку кактус. Ну, добре, думаю, ну, якось зв'яжу колись рукавичку кактус, але, на жаль, твідової пряжі зеленого кольору саме в тій крамничці немає. Тому буду шукати інший зелений варіант, і це буде десь у планах в мене.
А, значить, цей зразок після прання трошечки, ну не трошечки збільшився, він вшир, бачите, розтягнувся. Резинка два на два не тримається. Тримається вона лише за рахунок мого набірного краю. Ну, я якось дуже так зв'язала його щільно. Ось малюнок кошиковий, да, такий плітьонка. Ось, і, але мені подобається. Знаєте, не, навіть якщо це напіввовна, твід, я просто люблю твід дуже-дуже, і я все одно сподіваюся, що ця пряжа принаймні хоча б, може, може не буде пілінгуватись, але це побачимо під час е, використання виробу. Що я з цього зв'яжу, поки вже не знаю, тому що бажання дитини змінилося, побачимо далі. Е, все одно, все одно е, мені подобаються ці цяточки, все одно мені подобається колір, і цей колір мені все одно подобається. Буду, буду в'язати щось, тестові вироби. Я навіть думаю, що, можливо, я зв'яжу щось з іншого кольору, якось так. І тепер, дівчата, я хочу вам показати просування, прогрес у своєму кардигані. І, дівчата, ось що в мене виходить. Дивіться, я вже дов'язала а, першу половину і другу половину переда. Ось я зробила а, скорочення петель для горловини. Тут в мене буде а, знаходитись планка потім додатково. І ось так а, в мене з довжиною. Я не пам'ятаю вже, яка в мене довжина загалом, але я планую, що в мене буде це все ж таки скошене плече. Буду розраховувати якось його, тому що як в мене є кофта, в якій, знаєте, скошене плече просто рівно, рівний скос іде, і ця кофта на мені сидить не дуже гарно, і просто вона спадає в мене з плеча. Але я знайшла в Ютубі деякий варіант розрахунку плеча скошеного задля правильної посадки виробу. Ось, мені, як ви бачите, залишилось тепер пров'язати саме спинку. Буду, буду в'язати і, звісно, буду думати про росток на спинці, тому що я не хочу, щоб це було щось рівне, рівна така, ну, так само рівна така горловина, тому що вона буде просто збиратись на шиї. Мені таке не подобається, тим паче, коли я вже одного розв'язала одного разу гарний росток, гарний реглан. Я більше не хочу в'язати речі якісь незрозумілі, але буду думати. Ось, і тепер, що я хотіла вам додати. Ось в мене залишки моточків двох. Нагадаю, що це пряжа Holst Garn. І а, загалом тут в мене шістдесят один грам. Тобто, а, і ще два в запасі повних на сто грам. Я вважаю, що це дуже економний розхід, тому що залишилася спинка, і ймовірно, що на спинку мені цього буде просто достатньо. І, можливо, навіть щось піде на рукава або на планку. Тобто я задоволена допоки цією пряжею, вона ніжна, вона приємна. На відміну від цієї пряжі, ця пряжа суха, як, знаєте, на кобоху, хоча вона не така груба. А це м'яка напіввовна, напівшерсть, ні, вибачте, напівшерсть, напівхлопок. І, о, тобто, як не кажи, але це більш якісна позиція. Ось, тобто, такі в мене справи. Хотіла вас спитати також, чи в'язали ви колись із пряжі D M C? Скажіть мені, будь ласка, тому що, ну, взагалі, будь-які позиції, не тільки D M C і Tweed. Які ваші враження від цієї пряжі, чи варта вона, на ваш погляд, уваги? І особливо мені сподобалася пряжа, не пам'ятаю назву, але це також D M C Воллі. І, ну, такого, знаєте, більш теракотового кольору, лавандового та коричневого. Скажіть, що ви, вам відомо про цю пряжу, чи був у вас досвід? Звісно, я, можливо, б я б хотіла зв'язати шкарпетки, як я вже в'язала колись з Alize Tweed, і які я використовую і зараз. Ну, тобто, зараз маю на увазі, що вони в мене є в шафі, але в чоловіка такі самі шкарпетки з Alize Tweed протерлися на п'ятці.
Я би з цього зв'язала шкарпетки, ну, можливо б, хіба що для дитини, або, не знаю, може і для себе. Я просто не настільки, знаєте, заношую шкарпетки, щоб вони мене були з діркою. Хоча, ні, здається, все-таки в мене так само протерлося, але там дірка невелика. Ось, я думаю, що це мають бути справді якийсь аксесуар, або, може, якась жилетка. До речі, жилет. Я хотіла своїй дитині зв'язати жилет у садочок, можливо, це буде варіантом. Але все ж таки побачимо. Тому, якщо ви в'язали з цієї пряжі, буду вдячна вам за поради, за ваш досвід у коментарях. Дякую вам, що ви додивилися моє відео до кінця. Сподіваюся, що вам це було цікаво, можливо, в чомусь корисно. І хочу додати, що я все ж таки мрію придбати справжню чеську вовну, не ось цей мас-маркет якийсь такий, не ось цей стоковий варіант. І е, я бачила позиції в продажу, і вони там продаються в пасмах. У мене просто спортивний інтерес. Скажімо так, будуть кошти, буду купляти. Ось, тому чекаю ваші коментарі. Дякую вам за підписки, дякую вам за лайки. Можливо, у вас є якісь побажання, можливо, ви хочете щось побачити в мене на каналі. Пишіть мені, завжди буду вам рада. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, гарних вам та класних, цікавих та вдалих проєктів. Бажаю вам придбати пряжу вашої мрії і отримати величезне задоволення від використання цієї пряжі і здоров'я. Бережіть себе і близьких. Гарного вам дня!